Я Бекір, я монтажник санітарно-технічних систем та устаткування. З дитинства мене завжди цікавила техніка та робота зі складними системами. Тому я вирішив після дев'ятого класу навчатися за професією своєї мрії в Київському професійному коледжі цивільного будівництва. Професія монтажника санітарно-технічних систем і устаткування є надзвичайно важливою для забезпечення комфорту, безпеки та гігієни людей в будівлях і спорудах. Робота сантехніка вимагає не лише технічних знань, але й уміння працювати зі спеціальними інструментами та матеріалами. Монтажники санітарно-технічних систем і устаткування відіграють ключову роль у забезпеченні надійності та ефективності санітарно-технічних систем, а саме монтажу та ремонту душових кабін, каналізаційних систем, укладка теплової підлоги, системи опалення, встановлення бойлера, очисних систем води, заміна та ремонт кранів. Добре, коли все працює як треба.